Вітаю вас, друзі! І сьогодні цікава тема – зубна паста. Я не знаю, як ви, але я особисто колись зовсім не цікавилася складом пасти, якою ми вдома всі чистили зуби. Інколи вибирала її по смаку, інколи по запаху. І мені на думку не приходило, що нам можуть продавати зубні пасти, які містять в собі хімічні елементи, такі як фтор, триклозан, лауринсульфат натрія. Найбільш небезпечною речовиною, яка входить в дев'яносто відсотків всіх паст, являється фтор. А речовина, що піниться, лауринсульфат натрія, найчастіше позначається трьома латинськими літерами С, О С або кирилицею П А Р. Саме ця речовина, вона, коли потрапляє в ротову порожнину, піниться і знищує наліт із нашої зубної емалі. Деякі стоматологи вже не приховують, що лауринсульфат натрія небезпечний для нашого здоров'я. Ну, а що стосується фтору, то цей хімічний елемент, він відноситься до токсичних речовин, і його надлишок приводить до руйнування наших зубів. Получається такий парадокс. Нам рекомендують чистити зуби е, цими пастами, щоб наші зуби зберегти, щоб були здорові, а виходить все наоборот. Я вже давно не користуюся цими шкідливими пастами, і сьогодні е, я вирішила поділитися з вами е, і познайомити вас з цією пастою, якою я чищу. Це Coralbrite. Ця зубна паста виготовлена на основі викопних коралів. І вона допомагає зберігати емаль наших зубів і захищає від карієсу. Одночасно Coralbrite знижує чутливість наших зубів, а також покращує ремінералізацію нашої емалі. Coralbrite на дев'яносто дев'ять цілих сім десятих складається з природних компонентів. Наприклад, алантоїн і кверцетин з екстракту цибулі, які мають антиоксидантну властивість, вони посилюють профілактичну дію нашої пасти. А унікальна мастика фісташкового дерева із грецького острова Хіос, вона не тільки зменшує кількість бактерій в ротовій порожнині, але разом з олією японської м'яти забезпечує і приємний свіжий запах.
Не купляйте діткам оці дитячі пасти, які солодкі, яку вони собі з, з радістю беруть багато на зубну щіточку. Привчіть їх з дитинства на природню пасту, щоб бути впевненою, що ми робимо для своїх дітей те саме краще. Ну, а про себе це я вже й не говорю. Всім здоров'я, всім красивих, білих, здоровеньких зубів.